Усім вітання! Це стосується тих, хто має громадські організації або благодійні фонди. Зверніть увагу, що до 1 березня 2023 року необхідно подати податковий звіт про використання доходів неприбуткових організацій. Цей звіт ви пишете, зрештою, як і щороку, але зверніть увагу, що додатком до цього звіту є інформація щодо операцій з гуманітарною допомогою. Вам потрібно буде заповнити інформацію, в якій зазначите громадські організації та країну, з яких ви отримували гуманітарну допомогу. Зазначите дату та номер наказу про визнання гуманітарної допомоги, за яким відбувся її розподіл, найменування гуманітарної допомоги, одиниця виміру, а також вам треба буде зазначити вартість гуманітарної допомоги і зверніть увагу, дані митної декларації, за якою було здійснено ввезення товарів на митну територію України, дата цієї митної декларації, номер і код товару. Зверніть увагу, що якщо з певних причин ви втратили митну декларацію або не маєте її в наявності, ви можете звернутися з відповідною заявою до Державної митної служби, яка надасть вам за вашою заявою, зараз зразок я вам покажу, таку інформацію. Але зверніть увагу, що останній день подання звіту – це до 1 березня в електронному вигляді або в паперовому вигляді. Відповідь Державна митна служба вам може надати протягом 30 днів з моменту вашого звернення. Тобто, якщо ви втратили митні декларації, що у вас з якихось певних причин їх немає, тобто ви не володієте цією інформацією, будь ласка, пришвидшіть цей процес і зверніться за інформацією до Державної митної служби. І не забудьте вчасно подати звіти. Гарного дня!